Всім привіт з Парижу! Мене звати Марина, рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео я покажу вам найгарніші місця Парижу, класні локації для фото та перевірені заклади. Тож з тебе лайк і підписка, а з мене корисна інформація. І поїхали!
Париж – місто, яке пахне круасанами, мріями та натхненням. Побувавши тут вперше, я закохалась в нього і тепер закохую інших в своїх авторських турах. В цьому відео я покажу, як пройшов один із них та поділюсь маршрутом. І перший день в Парижі почався традиційно. Прилетіли, залишили речі в готелі та відправились у центр міста на обід. І одразу ділюсь закладом з неймовірно смачним цибулевим супом та равликами. Я в кожному турі приводжу сюди дівчат, і всі у захваті, тож зберігайте цей заклад, він знаходиться біля Лувру. Ну і взагалі знайомство з Парижем рекомендую починати саме з кухні, а цибулевий суп та равлики – це ідеальне її поєднання.
Ой, равлики дуже супер. Є з чим порівняти, я їла, замовляла у нас в Україні зовсім, ну, дуже мало начинки, дуже малий равлик, а Франції прям божественні, під просеко супер.
А супчик?
А суп супер. З хлібчиком, з сирком дуже. Рекомендаціон.
Ну а після смачного обіду ми взяли каву в кафе Сен-Лоран, адресу вам також залишу, та йдемо гуляти по садам Тюльрі. Це найстаріший громадський парк у Парижі. Його заклали ще в 16 столітті на місці старих гончарень, тому і назва Тюльрі від слова черепиця. А нинішній вигляд сад отримав завдяки знаменитому ландшафтному архітектору Версалю Андре Лентору. Тут завжди приємно пройтися між статуями і фонтанами, а ще тут є ті самі відомі зелені стільці, на яких можна перепочити та насолодитись красою навколо. Звернувши трошки праворуч від садів, потрапляємо до площі Вандом, де знаходиться легендарний готель Ріц. Це місце – символ парижської розкоші. У Ріц жила Коко Шанель понад 30 років, а сьогодні тут зупиняються королівські особи, зірки й політики, а вартість номеру за добу від 3800 євро. Площа сама дуже вишукана, вся в білих фасадах та елегантною колоною в центрі. Також тут знаходяться бутіки відомих брендів, а ще неподалік є кафе під назвою Анжеліна, в якому й снідала Шанель. Зазвичай до нього стоїть черга, якої в цей раз не було. Але йти сюди я не рекомендую, бо ціни тут завищені за рахунок ім'я Шанель, а кухня насправді досить звичайна.
Більш смачні десерти можна знайти в інших парижських пекарнях. Далі ми опинились на площі Згоди. Це найбільша площа в Парижі. Тут стоїть єгипетський обеліск, подарований Франції у 19 столітті. Але ця локація має й темну історію. Саме тут під час Французької революції стояла гільйотина. І тут стратили короля Людовіка XVI та Марію Антуанетту. Після цього ми вийшли на набережну Сени і вирушили пішки до Ейфелевої вежі. Мости Парижа – це окрема любов. Один із найкрасивіших – міст Олександра III з його позолоченими фігурами і розкішною ліпниною. Це найфотогенічніший міст у місті. Звідси відкривається чудовий вид на Ейфелеву вежу. Ми також проходили інші мости, кожен із своєю атмосферою, музикою, художниками, закоханими парами, які роблять фото на згадку і залишають замки на перилах. І з кожним мостом ми ставали ближче до неї, до Ейфелевої вежі. Ще ми пройшли біля тунелю Альма, де у 1997 році трагічно загинула принцеса Діана. Біля тунелю знаходиться золоте полум'я, яке стало неофіційним меморіалом на її честь. Люди й досі приносять сюди квіти. І вже ближче до вечора нарешті ми дійшли до Ейфелевої вежі. Це завжди магія. Скільки разів її не бачиш, кожного разу це вау. Цікаво, що спочатку парижани її ненавиділи, називали залізною потворою і планували знести. А тепер це найвідоміший символ Парижа. Ми залишились тут до вечора, зустріли захід сонця і побачили, як вона засвітилась. Відчули той самий парижський вайб. Це був ідеальний фінал першого дня. Другий день ми почали з поїздки на метро. Парижське метро – це зручно, швидко і порівняно з таксі вигідно. Якщо плануєте більше 4-5 поїздок на день, краще одразу брати денний проїзний. А якщо поїздок буде небагато, то можна купувати разові квитки по 2,50 євро. І перша локація цього дня – традиційна французька пекарня, де ми взяли каву та десерт, поснідали і пішли до опери Гарньє.
Опера Гарньє – це одна з найвеличніших будівель Парижа. Вона побудована в стилі необароко в 1875 році і виглядає як справжній палац. Її замовив Наполеон III, і тоді це був головний культурний центр міста. Всередині опера Гарньє вражає ще більше, ніж зовні. Тут все зроблено на розкішному рівні. Мармурові сходи, золото, фрески, кришталеві люстри, неймовірні деталі в кожному кутку. Це місце створене, щоб дивувати. До речі, саме будівництво опери стало наслідком замаху на імператора Наполеона III. У 1858 році на нього напали біля старої опери, і після цього він вирішив – Парижу потрібен новий, більш величний і безпечний театр. Було оголошено архітектурний конкурс, який виграв маловідомий на той момент Шарль Гарньє. Йому було лише 35, але він створив справжній палац мистецтва. Оперу будували понад 15 років, бо на цьому місці виявили підземне озеро. Через це довго не могли закласти фундамент. Але саме ця деталь пізніше стала легендою, мовляв, у підземеллі живе примара опери. І саме опера Гарньє надихнула на написання одноіменного роману. І ця містика досі притягує сюди туристів. А особливо вражає головна люстра у глядацькій залі. Вона важить понад 7 тонн і прикрашена кришталем. У 1896 році один із елементів впав під час вистави і трагічно загинув глядач. Кажуть, що саме ця історія теж вплинула на сюжет примари опери. Ми провели тут багато часу, роздивлялись зали, зробили десятки фото та відео і, звісно, не втримались. У магазинчику на виході купили сувеніри. Тут дуже багато стильних блокнотів, листівок, театральні маски та інші чудові речі на згадку. І після цього ми вирушили до галереї Лафайєт, найвідомішого торгівельного центру Парижа. Навіть якщо ви не плануєте шопінг, сюди варто зайти хоча б заради куполу з вітражів у стилі ар-деко. Він просто розкішний. Але найкраще – це оглядовий майданчик на даху галереї. Піднявшись нагору, ми побачили Париж як на долоні. Ейфелева вежа, опера, дахи міста – все як з кіно.
І ще один лайфхак. На останньому поверсі галереї є кафе, де можна недорого і смачно перекусити. Там часто обідають навіть місцеві, а потім піднімаються дивитись на місто. Другий день був насичений, красивий і дуже парижський, з культурою, архітектурою, шопінгом і видами, від яких перехоплює подих. Третій день нашої подорожі в Париж розпочався зі смачного. З вівсяних млинців у затишному кафе – це ідеальний сніданок перед великими враженнями. Локацію, звісно, залишаю. Після цього ми вирушили до собору Парижської Богоматері, легендарного Нотр-Даму. Ми зайшли всередину, погуляли навколо, відчули атмосферу цієї історичної святині. Навіть після пожежі 2019 року він зберіг свою магію і зараз поступово відновлюється. І у грудні 2024 року, після 5 років реставрації, він знову відкрив двері для відвідувачів. Собор Паризької Богоматері – це справжнє серце Парижа. Його будували майже 200 років, з 1163 до 1345 року. І сьогодні він є одним з найкращих прикладів готичної архітектури у світі. Всередині вражають вітражі рози, старовинний орган, високі скріплення і відчуття, ніби потрапляєш в іншу епоху. А з вулиці фасад з горгулями, які стали символом собору, і дві масивні вежі, на які можна піднятися. Сьогодні Нотр-Дам – це не лише визначна пам'ятка, а й символ відродження, сили, надії. Його історія продовжується, і тепер її можеш побачити на власні очі і ти. Обов'язково, якщо будеш в Парижі, загляни сюди. Ну а ми йдемо далі, не поспішаючи, просто гуляючи містом, споглядаючи Париж у всій його красі. Цей маршрут один із найатмосферніших: вузькі вулички латинського кварталу, книжкові крамнички, старі фасади, затишні кафе, аромати круасанів і кави. Ми переходили через мости Сени, звідси відкриваються просто неймовірні види на куполи, шпилі, прогулянкові кораблики, які ковзають по воді. По дорозі також трапляються вуличні музиканти, художники і просто такий спокій, якого часто не відчуваєш у великому місті. Париж тут відчувається по-справжньому, без фільтрів і пафосу. І от ми вже виходимо до Лувру, головної культурної перлини Парижа. Про нього хочеться розповісти окремо, бо це не просто музей, це справжній всесвіт. І якщо ви плануєте відвідати цей всесвіт, ось кілька важливих порад, які треба знати. Квитки до Лувру потрібно бронювати заздалегідь онлайн, інакше можна втратити години в черзі чи взагалі не потрапити в музей. Я зазвичай бронюю за 2 тижні, а то й раніше.
А головну перлину Джоконду рекомендую залишити на кінець маршруту, а розпочати його з лівого крила, як це зробили і ми. Подивились на мистецтво Близького Сходу та плавно перейшли до апартаментів Наполеона III. Це одна з найрозкішніших частин музею. Зали оформлені в стилі другого французького імперіального періоду, масивні люстри, золоті деталі, оксамит, дзеркала й мармур. Це справжній зразок палацового життя 19 століття, ніби потрапляєш у розкішний королівський прийом. Такі самі зали можна побачити й в Версалі. Але якщо Версаль – це королівська резиденція Наполеона поза містом, то апартаменти в Луврі дають змогу побачити цю ж саму пишність просто в серці Парижа, і нікуди не треба їхати 2 години. Ну а ми продовжуємо прогулянку Лувром. І також тут є унікальна частина, яка багатьох дивує. Це експозиція моди та стилю, де представлені роботи легендарних світових модельєрів. Тут ти побачиш оригінальні витвори Dior, Chanel, Balenciaga, Givenchy, Yves Saint Laurent, Louis Vuitton та інших. І це не просто одяг, це історія моди як мистецтва. У кожній вітрині культові речі, перші кутюрні сукні, аксесуари, капелюшки, сумки й туфлі, які свого часу змінювали уявлення про стиль. Далі ми пройшли через зали із стародавніми артефактами, єгипетськими муміями, барельєфами, керамікою, а особливо вразила зала з коштовностями. У ній зібрані прикраси різних епох, від королівських діадем до тонкої ювелірної роботи. Ну і фінальна точка – Джоконда. Мона Ліза – це найвідоміший портрет у світі. Її усмішка загадкова, а погляд ніби стежить за тобою. Саме це і зачаровує людей століттями. Популярність картини зросла після того, як у 1911 році її викрали з Лувру. Це стало сенсацією, про це писали всі газети світу. А після повернення слава Мона Лізи зросла ще більше. Хоч картина і невелика, але до неї завжди черга. І лайфхак від мене – найкраще приходити до неї за 40 хвилин до закриття. Людей вже значно менше і можна побачити її без тисняви, зробити гарні кадри. До речі, Лувр працює до 18-ї, а вже з 17:30 починають просити відвідувачів рухатись до виходу. І я вам показала лише маленьку частину того, що можна побачити в Луврі. Насправді музей настільки величезний і різноманітний, що, щоб спокійно все роздивитись, краще виділити цілий день або навіть повертатись кілька разів. Тут кожен зал – окрема історія, і в кожному можна знайти щось, що надихне саме тебе. А після відвідування Лувра можна перекусити в атмосферному кафе, яке розташовано зовсім поруч.
Цікаво, що саме тут знімали кілька сцен з фільму «Турист» з Анджеліною Джолі. А далі вирушити до Пале-Рояль, одного з найстильніших і найспокійніших куточків Парижа, що знаходиться всього за кілька хвилин пішки. А відомий він своїм внутрішнім двориком з чорно-білими колонами Бюрена. Ці колони з'явились у 1986 році як сучасна інсталяція, яка спочатку викликала багато суперечок. Є легенда, що на місці колон мали зробити паркінг, але проєкт не добудували і замість нього з'явився арт-об'єкт. Сам парк Пале-Рояль дуже затишний і менш туристичний. Тут часто гуляють місцеві, читають книги на лавочках, а влітку відпочивають біля фонтану. Це ідеальне місце, щоб перепочити після насиченого дня. Ранок четвертого дня в Парижі почався з прогулянки по Монмартру. Це найвища точка Парижу, яка колись була окремим селом, а зараз вважається найстарішим районом міста. Підйом сюди – це вже пригода. Найзручніше доїхати до станції метро Ейбес, вона вважається однією з найглибших в Парижі, тому доведеться подолати близько 200 сходинок, а це еквівалент 15 поверхам. На вершині зустрічає базиліка Сакре-Кер. Її білосніжний фасад видно з багатьох точок міста. Побудована вона в романсько-візантійському стилі наприкінці 19 століття як символ надії та духовного відродження після важких часів для Франції. Заглянувши всередину, можна побачити неймовірну мозаїку Ісуса Христа на стелі, одну з найбільших у світі. А піднятись до базиліки можна фунікулером або ж обрати романтичний пішохідний маршрут вгору сходами. Ми йшли пішки, насолоджувалися атмосферою старого Парижа, і на вершині нас зустріли ті самі неймовірні панорамні краєвиди міста. Монмартр відкриває Париж як на долоні, атмосфера просто чарівна. А після того, як спустилися з гори, звісно, захотілося їсти після такої насиченої прогулянки. І рекомендую один дуже автентичний ресторанчик, який знаходиться зовсім поруч. Я його раджу всім, бо саме тут я вперше спробувала жаб'ячі лапки, і це було реально смачно. Тонкий смак, хрустка скоринка, ідеальна подача. Для тих, хто хоче чогось типового французького, зберігайте.
Насправді я дуже боюсь жаб, але їхні лапки – це просто щось неймовірне. Зараз ми знаходимося в Парижі, дуже такому чарівному місті, який порадила Марина. І що сказати до цієї страви, я її щиро рекомендую, бо це дуже смачно.
В Парижі хочеться не просто гуляти, а й зупиняти кожну мить. Це те місто, де кожен кадр виглядає як з обкладинки. Але є такі місця, які ніби створені саме для фото, ті, що передають атмосферу Парижа найточніше. Це не про банальні туристичні точки, а про світло, ракурси, естетику. Як і обіцяла, залишаю вам ті самі локації. І перша біля скульптури Луї де Кемо з гарним видом на вежу. Друга вуличка для фото так само з видом на вежу, але з іншої сторони Сени. До речі, наприкінці цієї вулиці є ще один заклад, який я рекомендую. Тут дуже смачна фуагра та інші французькі страви. Ну і для вечірніх фото з сяючою вежею я рекомендую спуститись під міст до води. Впевнена, ви залишитесь задоволені кадрами, які у вас вийдуть. Насправді, у нас був ще один день без програми і маршруту, тож я вирішила провести його не в Парижі, а ми приїхали у Нормандію. Про цей регіон зроблю окреме відео, тож підпишись, щоб не пропустити. І ще хочу додати, для мене це не просто подорож, а ціла історія. Я щиро вірю, що Париж розкривається зовсім інакше, коли потрапляєш у правильну компанію, у правильні місця і ловиш саме ті емоції, за якими й варто їхати в подорож. Якщо ти теж мрієш побачити Париж очима, в яких блищать натхнення, я буду дуже рада бачити тебе у своїх турах. Посилання на канал з анонсами залишу під відео. І наостанок, якщо плануєш купувати сувеніри в Парижі, обов'язково торгуйся.
Показуй, що ти купила. У нас тут така парасолька за 7 євро. Так, дівчата, вчіться торгуватись, бо починалося з 12. З 20 було 20, стало 7. Ви бачите, як ми вміємо торгуватись.
У тебе є 10? Юля,
Ukrainian, Ukrainian є?
Yeah, we are from Ukraine.
Потім Польща.
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Уху!